На Чернігівщині стартувала посівна картоплі. Вже висаджено майже 5 тисяч гектарів. Про це телефоном повідомив директор департаменту агропромислового розвитку Чернігівської обласної державної адміністрації Олег Крапивний. За його словами, цьогоріч в області планують засадити близько 64 тисяч гектарів.
В цілому Чернігівщина виробляє 6% загальнодержавного валового збору картоплі. Основне виробництво у нас картоплі в області зосереджено в господарствах населення. От якщо говорити за 2024 рік, то 92,5% картоплі було вироблено господарствами населення.
Якщо порівнювати з довоєнними показниками, то картоплі на Чернігівщині садять значно менше. До прикладу, у 2021-му це 72 тисячі гектарів, у 2020-му – 75.
Зараз 64. Ми ж всі розуміємо, що по прикордонню з Російською Федерацією там неможливо садити картоплю, а дуже багато господарств населення в тій зоні якраз і займалося виробництвом картоплі. Безпекова ситуація, звичайно, впливає на кількість посаджених картошки.
Разом зі скороченням площ, на яких садять картоплю, зменшується і кількість врожаю, говорить Олег Крапивний.
За 2024 вперше за всю історію Чернігівщини було вироблено менше 1 мільйона тонн картоплі. Так, в цілому ми до повномасштабного вторгнення виробляли 1,2-1,4 мільйона тонн картоплі.
Та навіть за умов нижчої врожайності цього овочу вистачає з надлишком. На одного жителя Чернігівщини припадає у 8 разів більше картоплі, ніж передбачено нормою.
По нормам споживання одна людина повинна з'їдати 124 кілограма картоплі на рік. Чернігівщина споживає десь близько 162 кілограм на рік, на одну людину. А виробляється близько тисячі тонн, однієї тони на людину. Тобто у нас виробляється набагато більше картоплі, ніж є потреба. Звичайно, вона в більшості реалізується за межі Чернігівської області.
Про цьогорічний врожай говорити зарано, каже Олег Крапивний, але прогнозує, мають зібрати більше 1 мільйона тонн картоплі.